Колектив Криворуцького ліцею Семенівської селищної ради пропонують подати на нагородження відзнакою Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Відповідне рішення депутати підтримали на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Вони там сітки допомагають військовим, вони тушонки готували, весь час займаються, весь час. Кожен день вони працюють десь дванадцять годин, зайняті волонтерством. Вони з цього абсолютно нічого не мають, і вони виховали дуже багато хороших людей, які зараз захищають вітчизну.
Ще одне питання, яке на комісії підтримали депутати, про встановлення на кладовищах Полтавської області надгробних пам'ятників військовослужбовцям, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України. За словами першого заступника голови обласної ради Олександра Лемешка, це також дасть можливість уніфікувати процедуру виплати матеріальної допомоги на поховання родичам загиблих захисників.
Я б виділив би питання з приводу облаштування поховань в громадах більш, скажімо, ну, тому що в різних громадах по-різному ці питання вирішуються. В окремих громадах видається матеріальна допомога, в окремих не. Ну, от ми трошки намагаємося узагальнити це все. І е, також обговорювали питання з приводу збільшення категорій, яким, е, які може бути надана матеріальна допомога.
Також на комісії було підтримано питання про стан увічнення подвигу Небесної Сотні та героїв українсько-російської війни в місті Полтаві та області. Загалом депутати розглянули шість питань порядку денного та одне додаткове.